У приміщенні спортивної зали Зміївської другої сьогодні багатолюдно. Тут проходить відбірковий етап чемпіонату України з волейболу серед загальноосвітніх навчальних закладів. За право представляти наш район на обласному рівні цього дня змагаються три команди дівчат – Зміївської другої, Слобожанської гімназії номер два та Першотравневої загальноосвітньої школи. Сьогодні ця спортивна зала є найсучасною. Капітальний ремонт тут закінчили ще напередодні нового дві тисячі сімнадцятого року. Відразу видно, що тепер умови для тренування юних спортсменів і проведення ряду змагань різного рівню стали набагато комфортнішими. Олексій Давиденко, тренер команди Першотравневої ЗОШ, під час першої перерви ділиться з нами своїми враженнями та переживаннями, не забуваючи при цьому й про настанови своїм підопічним.
У вас вот зал хороший, больше, у нас вот маленький зал, как бы нам тяжело, конечно, тренироваться, как бы. Потом вы приезжаешь в большой зал, я как бы переживал за то, что как бы плохо будет подавать, там это как бы, у нас же стены сразу в спортзале идут, маленький спортзальчик, плохо как бы. Ну, а так они молодцы, не растерялись, хорошо сыграли, молодцы, очень, я очень доволен.
Звичайно, день насправді видався насичений переживаннями. Емоції гравців, вболівальників та тренерів зашкалювали. Кожна команда намагалась показати свої найкращі вміння та вправність. Після декількох годин виснажливої боротьби команда Зміївської другої одержує перемогу.
У нас очень много кто верил, на самом деле, очень много.
Уверенность в себе.
Э, И нас поддерживают, ну, нас очень много кто поддерживал, и, и здесь была поддержка наших одноклассников, наших друзей. Соперники были достойными, они очень-очень-очень хорошо играли, но мы оказались чуть-чуть сильнее.
Ми також вітаємо переможниць. Тепер команда Зміївської другої буде захищати честь району на обласному рівні. Тож бажаємо дівчатам сили та спритності, чітких та влучних ударів, зичимо залишатися гордістю свого тренера, бути злагодженою командою і підкорити ще не одну вершину.
Мы хотим сказать спасибо нашему тренеру Антону Сергеевичу. Он у нас самый-самый-самый лучший. Он проводит кучу тренировок, он тренирует нас по высшему классу, он нас и ругает. Но, как он говорит, он не хочет бить нас кнутом, а кормит нас пряниками. Зміївская вторая лучшая!